Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. І знову я поїхала в TESCO, щоб мені потрібно підкупити. У моїх котиків суха їжа закінчилася, сухарики. І я ось зайшла в цей відділ. Подивіться, тут знову новенький привіз. Дивіться, який зігопіталум цікавий. Зелений, з такою губою дійсно чорнильного такого, вона більш тут синя відсвічує, але вона більш чорнильного кольору. Ось такий ще в нас є. Пише дендробіум, але це не дендробіум, це одонтоглосум, швидше всього. Ось, і він ароматний. Потім є Нелі Айлер, знову така коралова, але вона більш до червоного. І дивіться, яка брасія цікава, який в неї колір цікавий. Бачите? Ось така. Потім є отакий ще, пише дендробіум, але це явно не дендробіум, бо це одонтоглосуми теж, це з тієї самої категорії, такий жовтенький з біленьким. Ось такий з коричневим, дуже цікавий. Що у нас тут ще є? <clears throat> Ось такий красунчик ще є. Це теж пише дендробіум, бачите? Але це абсолютно не дендробіум, бо це теж з розряду одонтоглосуму. Ось такий він цікавенький. Мені дуже подібний на Wild Cat колись був. І <clears throat> ще одна така сама брасія. Дуже гарний кущик. Дивіться, який великий, гарний там кущ, скільки в нього там буль. І та сама брасія з такою, ось з цими, дивіться, яка тут оці цікава така губа, але це от точнісінько така, як оця. Подивіться, яка вона досить велика. Досить велика квіточка в неї, дуже ефектна. Але, чесно кажучи, у мене аж загорілося було бажання. І є там ще щось позаду. Пише теж брасія. Дивіться, який гарний кущ. Подивіться, скільки тут багато бульбочок. І вона тільки на квітконосі. Ось, немає ще навіть видно. Але швидше всього ж це оця рожева, така сама, як оця брасія. Бачите, досить непоганий вибір. Можна щось вибрати для себе. І я для себе вибрала теж. <laughs> Цей зігопіталом не пахне, він не пахучий. Ось, такий цікавенький навіть вибір сьогодні. Ось така от, бачите, тут є їх раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І два я вже собі вибрала. Але покажу вам вдома, що ж я собі вибрала. Ось, ну а по орхідеях тут <clears throat> практично я не бачу нічого такого цікавого. Оця така цікава дівчинка, чесно кажучи, вона мені подібна, але вона вже старенька і пересушена. Листочки кругленькі. <clears throat> Є тут Ось такий ще жовтенький, дуже подібна вона мені. Але зараз цих гібридних дуже багато фаленопсисів. Ось там позаду Сого Юкідан біленька, але вона помальована, вона розкидиста, величезний кущ. Але ці рослинки всі пережили ось тут холодну пору цих свят. І вони вже всі, подивіться, листочки ось гниють. Це все вже, вон там повністю згнила рослинка, бачите. Дуже шкода цих орхідей, тому що вони в 9 градусів всього-навсього неможливо, рослина не може пережити, особливо фаленопсиси в 9 градусів тепла, який знаходиться в магазині. А я так думаю, що вночі тут ще нижча температура, і ось вибору практично тут вже немає, бо все, мабуть, за свята. Вчора було взагалі зачинено, перед тим було 2 дні зачинено. 25-го не працював магазин TESCO, відкрився тільки 28-го, тобто 25-го і 26-го було зачинено. 27-го працювали працівники, але тільки по магазину, ну, мається на увазі тільки всередині. А не було, взагалі не було продаж. Тобто покупці не могли зайти. І це вона досить цікава навіть ця квіточка. Вона така досить величенька. Ось така в неї на цьому квітконосі така, а потім як вона вже розпускається, вона робиться більш така зірчата. Бачите? І навіть губа трошечки іначе. І в неї ще один квітконос, вона на два квітконоси. Досить непоганий екземпляр, як на мене. Ну і ота рожева брасія теж дуже-дуже гарненька. Так що це от і свіженькі, напевно, що тільки вони прибули вчора вночі. Тому я дві вибрала для себе. Вибрала <laughs> і покажу вам, що ж я вибрала. Ну, в продовження відео з магазину хочу вам показати, що я купила знову дві орхідейки. Тут, правда, пише дендробіум, але це зовсім не дендробіум. Я так розумію, що ці рукавчики просто чисто випадково, вірніше, вони були складені в якомусь там певному порядку, так вони і вкладали туди орхідейки. Тут ось така картина, трошечки прив'ялі бульби, але я так розумію, що там, напевно, в ґрунті дуже-дуже сухо. Зараз ми будемо виймати один за одним, і я вам покажу. Це не дендробіум, це точно, бо це видно, бачите, по цих бульбочках. Ось це щось інакше. Я так підозріваю, що це може бути навіть щось з онцидіумне, а можливо щось і брасавольне, а може навіть і Брасі, не знаю. Ну, от щось воно таке. Зараз будемо розбиратися разом. І друга рослинка. На другій пише зігопеталум. І це є зігопеталум. Дійсно, він є. <clears throat> Він, ну ось, бірочки, ви пам'ятаєте, оці, це ті бірочки з тої категорії, коли я купувала свої борогіари минулого разу. І зараз ось я сьогодні побачила і, чесно кажучи, я не стрималася, тому що в мене є подібний зігопеталум, але він в мене не квітнув, напевно, вже зо 2 роки. Тобто, відколи я приїхала в цей будинок, він в мене ще не квіт. Не квіт, тому що був чомусь молодий зріст, з якого він повинен був квітнути. Він в мене загнив, і я його мусила була видалити з основної. Потім я пересадку зробила. Я коли пересадила, чомусь оті, що там були бульби, вони розсипалися на три різних частини. Одна з них була зовсім старенька, така досить квола, і я її викинула, лишилося дві. І от з тих двох один молодий зріст теж загинув. Тобто залишилася одна старіша бульба, яка повинна випустити молоді зрости, і тільки тоді буде якесь квітіння. Ну і я побачила сьогодні і вирішила все-таки купити цей зігопеталум, тому що в нас такі, скажімо так, такого виду орхідей практично не було. Я перший раз побачила в магазині, що можна купити щось таке подібне. Ну, як ви вже зрозуміли, я тримаю інтригу, тому що <laughs> не показую вам самих квіточок, тому що я хочу вийняти от їх з оцих от таких паперових тих підставочок, і там дуже сипеться звідти ґрунт, і мені потрібно щось сюди. Якийсь, напевно, я зараз візьму або тацю підставлю. Ось, і тоді вже покажу вам в повній красі, в повній мірі, що ж я тут викупила. Ну, ось я вийняла зігопеталум з того рукавчика паперового. І давайте обстежимо і подивимося. Тут є, ось, дивіться, дві, як ми бачимо, ось старенька бульба. Ось ще одна бульба, це від цієї бульбочки наросла. Потім я так бачу, що там доволі багатенько коріннячка. Бачите, ось там в ґрунті ось таке гарне велике коріннячко, досить воно в активному рості. Бачите, вон кінчики зелененькі. Ось, і отут щось навіть коло, напевно, якщо зняти оцю скоринку, ось оцю сухеньку скоринку, то там щось навіть би, мені здається, там накльовується якась зелена брунька. Ну, але, ну, ось так ми зробимо. Зараз ми поглянемо її ближче.
Ну, ось отам, наче, бачите, біля самої, ось отут в кутику, там наче накльовується якась брунька. Але будемо бачити вже потім, хай трошечки з часом він підросте, і тоді ми будемо бачити точно, що там таке. Далі є в нас ще ось така молоденька бульба. Від неї, ось бачите, оця бульба, ось це, ну, мається на увазі не молоденька, а ця бульба стара. Від цієї бульби наросла оця позаду бульбочка, бачите, така гарненька, ось від неї коріння. Я так розумію, що це конкретно ця бульбочка. І вже від цієї бульби, бачите, ось вона велика така, наросла ось оця молода. І тут від неї також, дивіться, скільки гарних корінчиків наросло. Всі вони в такому активному зрості. Подивіться, як гарненько, бачите. Тут трошки висипалося кори, я потім прикрию ці корінчики обов'язково. І як я казала зразу, що вони сухенькі, вони такі доволі-доволі сухі. І дивіться, молодий зріст, який дав квітконос. Ось квітконос. Ось оцей молодий зріст, бачите, ось оця бульбочка молоденька вона, і ось з пазухи. Але подивіться на квітконосі, але це криюча, це скоринка така коричнева, тут, напевно, не буде ніякої біди. І піднімаємося догори. Тут немає так, щоб я сказала, що їх є багато. Але маємо ось такі от дві гарнезні квіточки. Одна така вона, дивіться, яка гарненька. Вона дуже ароматна. Такий прямо ярко виражений квітковий такий аромат. Отака фіолетова ефектна губа. Ось, бачите, пелюстка зломана, як я бачу. Ой, зломана пелюсточка. Бачите, в руці залишилася. Можливо, при транспортуванні, коли я її везла, вона в машині була, перекинулася. Вірніше, я поставила стоячи, сперла на сідушку, а вона потім на бік лягла і, швидше всього, десь і зламала цю квіточку. Ну, але я думаю, що це не біда, тому що я не бачу більше тут бутончика. Хоча ось є ще щось таке, можливо, там і бутон був, але він відлетів. Ну, наразі хай буде як є. Рослинка дуже молоденька. Відквітне цією квіточкою, і я залишу її в спокої. Нехай вона нарощує собі потім оцей зростик, який вже є, і, можливо, в неї будуть нарощуватися ще молоденькі зростики. Ну, треба буде оглянути акуратно. Я оці всі сухенькі скоринки потім обчищу і перегляну, що ж там в неї цікавого попри бульбочки, тому що кожна бульба, бачите, молоденька бульба, вона відквітла. Ось оцей зростик, подивіться, який він гарненький, молоденький, так видно, які в нього прямо світленькі листочки. Ось.
І потім ця бульбочка повинна наїдатися, повинна бути така вона, бачите, вже міцненька, грубенька, щоб вона собі потрібно буде гарно погодувати його після квітіння, тому що зараз під час квітіння не бажано. І, можливо, вона навіть була, я б сказала, можливо, вона була нагодована ще в теплиці для того, щоб вона заквітла. Тому якийсь час я її годувати не буду. Але вже потім по весні, нехай ми доживемо до березня місяця, тобто ми маємо попереду 3 місяці, і, відповідно, за цей період я не буду ще підживлювати, але буду активно поливати, буду дивитися, як він почувається, і буду любуватися ось цими квіточками. Ось такий зігопіталум, молоденький, бачите, тут дуже маленько бульбочок є. Я б сказала, що ця така рослинка досить молода. Ну, дві бульбочки і ще дві, чотири, і та молоденька бульба ззаду, це п'ята. Молодий зріст, це п'ятий, так як би сказати. Ось, тому <clears throat> там був ще зігопіталум, той такий зелений, що я вам показувала на початку. Але мені він зовсім не ароматить, і мені так видається, що це навіть не зігопіталум, що це зігонісія. Оці такі вони є, бо вона зелена, трошки інакший навіть в неї вид квіточок, ніж в цього зігопіталума. Ну, а цього я впізнала одразу. Ось так. Це моя така перша новиночка. Ну і я витряхнула другу рослинку теж з цього такого рукавчика паперового. Бачите, як хоч пише дендробіум, але це не дендробіум. Що саме цікаве, що я ось тут на цьому рукавчику побачила, що тут пише, що віком ці рослинки, дивіться, Age 4 роки. Ось, тобто вона може квітнути до 8 тижнів. Давайте подивимося на цю рослинку. Перше, що мені впало в око, це якась гусінь, яка випала буквально, чесно кажучи, не знаю, чи вона жива, але якась отака гусінь, яка випала з горшка. Вона жива. Вона тверда достатньо. Думала спочатку, що це слимачок, але це не слимачок, це якась жива якась гусінь. Добре, <clears throat> нічого дивного немає. Минулого разу таракан мені вискочив з цих горщиків, а тепер тут якась гусінь. Ну, давайте подивимося на саму рослинку. Значить, бульби. Дивіться, які в неї поморщені, такі старі бульби, доволі великі ці бульби. Бачите, які вони? Вони доволі великі.
Я б сказала, навіть досить великі. Ну, порядка, напевно, десь 8-10 см в довжину. Плоскі, подібні дуже на бурагіари, ні, на белари, та на беалари. Подібна на белару та хому, такі, як були бульби, бо вони бульби мають дуже великі. І отакі має плями. Бачите, вона переохолоджена, швидше всього. Від переохолодження потрапляла волога, і рослинка таким чином. Дивіться, коріння теж так, як і в беалари, коріння лізе догори, любить мати повітряне коріння. Угу. І ось такі тут є раз стара бульбочка. Від неї ось я бачу, знову є бульба, оця, дві, ось три, чотири великі і п'ята бульба молода ось позаду. Досить молоденький такий, дивіться, який гарний, яка це бульба досить велика, вона така надута. Звідси погано видно. Ці бульбочки вже трошки приморщені, бачите, вони такі ось. Ґрунт дуже сухий, дуже-дуже сухий. Тут є ще одна стара бульба, бачите, вона ось. Вона вже себе віджила. І я так бачу, що її можна буде викрутити звідти. Ось. Треба уважно, акуратно оглянути, подивитися. Оті криючі всі зняти. І під тими криючими можуть бути десь сховані молоденькі зрости. Ну, але, в всякому разі, хочу. Потім я акуратно зніму ножичками. Не хочу зараз, щоб я десь не пошкодила щось. Бачите, ось там під криючими можуть бути молоденькі зрости. Ну, вона доволі важка така ця рослинка. В цьому горщику вона буде перевертатися, їй обов'язково потрібно дати якесь важке кашпо. Тому що важкі оці бульби, великі і важкі бульбочки. Ну і хочу показати вам самі квіточки. Ну, як я вже порахувала, тут є он 2, 4, 6, 2, 4, 5 бульб. 5, так, ось дві, ось ще дві. І та позаду одна бульба, перша така гладенька, ще нічого, досить в непоганому вона стані, але оці плямочки коричневі, мабуть, це від того, що десь капала на неї водичка. Ну і давайте подивимося, як вона квітне. Квітне вона просто, я, чесно кажучи, вона мене заворожила оцими кучерявими своїми квітами. Подивіться, по-перше, які вони великі. Подивіться, яке це велике тигрове чудо. Ось, такого тигрового окрасу. І оце жовта, наче така вона дивна, ця губа. От подивіться, яка ця губа дивна, дійсно. Вона наче Щось її пошкодило ось тут, можливо, навіть та гусінь десь її погризла. Але подивіться, як вона гарно виглядає, яка це ефектна квітка. І вона має аромат, якийсь такий, таких весняних лісових квітів, мабуть. Ось, але вона, подивіться, яка кругла, яка закручена, яка вона така досить цікава. Квітконос доволі великий, я б сказала, в неї квітконос десь має порядка пів метра висоти. Ось тут ми маємо ще бутончики, які не розвилися. І зараз я вам покажу її губу в повній красі, тому що тут є в нас бутон, який не розкрився ще. О, так, зараз все кинула. Хочу показати квітку так, щоб ви могли її розглянути. Вона доволі велика, ця квітка. Зараз хвилючку. Подивіться, ось на руці, бачите, ось квітка. Маю такі закручені пелюстки. Боюся зламати цю губу. Дивіться, яка шикарна в неї величезна губа. Досить велика губа. Бачите, подивіться, яка вона. А в цей ще губа не відкрилася до кінця. Це слідуюча квіточка. Але вони отакі кучеряві. Ось вони закручені, ці квіточки, бачите? Ну, дивна така, досить дивна. Я як побачила ці квіти, чесно кажучи, я не могла від них відірватися. Одна єдина була вона там на поличці. Ось, бачите, і отак прямо квітка на квітку находить, тому що, швидше всього, в них великі оці розмір квіточки самої. Бачите, ось, який в неї. Ну, вона велика, і вона така кучерява і ароматна. Ну, і ще таких гарних, дивіться, два бутони. Два таких гарнесеньких бутона, хоча в них досить, я б сказала, не дуже великий крок. Ага, бачите, тут була квіточка, але вона обломана. І якщо би ця квіточка і була потім ця, вони би на одну на другу, так як оці, наслоювалися, і ми би їх треба розплутати, так якби одна від іншої відділити, тому що вони закривають одна іншу. Ось такі кучеряві квіти. Диво, диво таке кучеряве. Диво, диво кучеряве. Все хочу їх розпрямити так, щоб можна було розглянути. І боюся зламати, і не хочеться пошкодити, бо дуже гарне воно. Ось яке воно чудо. Теж такого трошечки лимонний відтінок і оці такі структурні, наче пелюстки. Ну, цікава рослина. Не знаю, хто це. Дуже мені подібна на оті біалари.
Ну, така прямо зіркоподібна вона. Великі оті закручені кучеряві пелюстки. Ну, от гарна сама по собі квітка і дуже велика. Ну, ось така от рослинка мені потрапила сьогодні. Ось, прийдеться мені для неї знайти гарне місце. Наскільки я знаю, беалари дуже люблять, щоб було світла багато, і тоді вони будуть квітнути. У мене моя Белара Тахома, вона в мене жила прямо на підвісі, на карнизі, коло самісінького вікна, але за тюлем, так, щоб тюль трошечки притіняв її від прямого сонячного світла, але світла вона потребувала дуже багато. І тепер, бачите, оця красота, теж потрібно кудись її примістити, так, щоб вона мала багато світла також. Ось, ну я думаю, що я, коли вже потепліє навесні, потім я їх винесу на вулицю, і вона буде в мене жити на дворі. Ну, а поки що зима, і ми будемо перебувати в приміщенні. Треба слідкувати буде обов'язково за поливом. Обов'язково теж вона буде потребувати в підгодуванні. Тобто обов'язково потрібно буде їх годувати, тому що вони люблять дуже багато їжі, щоб ці бульбочки набралися сили, накопичили в собі отой такий потенціал корисних речовин, щоб потім можна було, щоб вона заквітла, дивіться, отакими, вони дійсно три квітки, але вони займають стільки місця, яка вона просто безподобна. Тут губа наче навіть недорозвинена, або, можливо, вона, оця губа просто пошкоджена. Бачите, ось тут кусочка губи немає. Ну, можливо, щось його погризло. Десь у тій теплиці. Ось. Я тобі вже не бачу, де та гусінь. Щоб так не вийшло, що я... А во, вона вже лазить, он диво. Вона вже розкрутилася і вон лазить. Угу. Бачите? Ось. Це така, як тут та багатоніжка, вона он закручується, бачите? Я її винесу на вулицю. На дворі мороз сьогодні. У нас сьогодні 3 градуси морозу. Ось. Ну і от таке моє придбання. Називається «З Новим роком». <laughs> З Новим роком, друзі. Ось така красота у мене зараз буде. Оця губа просто безподобна. Вона шикарна, ця губа. Ну, в це і тільки-тільки відкривається губка. Ну, оці кучеряві пелюстки. Ще й можна назвати його Іванком. <laughs> Чому? Тому що Іванко кучерявий. Так і тут. Дуже гарна. Сама квіточка безподобна.
Листячко широке в неї, це абсолютно <laughs> не дендробіум. Хоча ось на цьому написано, дивіться, як вона побігла швиденько. Бачите, як вона швидко-швидко бігає. Ось так. Треба слідкувати за нею. Бо вона кудись в горшок влізе, а потім розмножиться там. І будемо... Ну ось, бачите, пише дендробіум, але це не дендробіум. Це 100% не дендробіум. Куди ти летиш? Куди ти так несешся? Дивись, вона прям в горщик лізе. Зараз ми її винесемо на вулицю. Ну, ось такі мої придбання. Ось такий гарнезний. Не знаю хто. Не знаю хто. Буду шукати його назву. Буду шукати, хто це такий, тому що потрібно знати, як за ним доглядати. Ну і такий прекрасний зігопіталум. Зігопіталум в мене є в моєму утриманні. Навіть є два. І мені здається, що цей, але в мене той більш коричневий такий. Самі оці такі не тигрові малюночок, а більш такий коричневий. Ну, але подивимося, що тут далі буде. Ну, а ця краса просто неймовірна. Вона така мені... <laughs> Я як її побачила, я навіть, чесно кажучи, на бульби, я бачила, що там є доволі багато бульб, але я не звертала уваги на ті плямочки, на те все. Мене зачарували оці квіти, кучеряві такі. Ну, дуже гарнезне воно. Я знаю, там Альона Фльор з каналу Альона Фльор. Вона має такого виду орхідейки. Можливо, вона мені підкаже, що це таке, хто це такий. Ну, але мені видається, що це щось подібне на Белару. Беалару, правильно буде. Я все Белара, Белара, а насправді вони є біалари. Так що ось так. Ось така моя покупочка сьогодні. Теж так само 12 євро, як я не сказала, напевно, так? Ось 12 євро коштував і зігопеталум, і оця красота теж 12 євро. Ну ось і все. На сьогодні я дякую всім. Дякую за ваші перегляди. Хто знає, що це за рослинка в мене, оця кучеряшка, напишіть мені, будь ласка, я буду дуже-дуже вдячна. Мариночка, ти там теж в нас вмієш гарно шукати назви по рослинках. Я зараз пошукаю теж по гуглі. Можливо, щось до якогось спільного знаменника ми дійдемо, хто це такий і як за ним доглядати. Ну ось і все. Я дуже дякую всім за сьогоднішні перегляди. Дякую вам за ваші пальчики догори. Всіх ще раз вітаю з Новим роком і всім пока.